Щороку у всьому світі на ніч рекламожерів приходять сотні тисяч людей, щоб побачити рекламу найвищого гатунку. Споживають рекламу і у Чернівцях. Цьогоріч вже втретє. Традиційно перегляд влаштувало рекламне агентство АСС. Та організатори кажуть, цьогорічна ніч здивувала.
Цього року був страшенний ажіотаж. Люди телефонували, телефонували чужі люди. Буквально ще сьогодні з проханням надати можливість хоча б зайти в зал. Але, на жаль, такої можливості немає, тому що вільних місць немає.
Цієї ночі чернівчанам представили оригінальні роботи колекції Жана Марі Бурсіко. Тут було усе – і зірки світового рівня, і співочі тваринки, і навіть порція пікантних еротичних роликів.
Ми завжди ходимо на цю ніч, ми завжди не пропускаємо її, тому що жодного разу з тих, які ми були присутні, ми не залишилися незадоволеними. Завжди все проходило на вищому рівні і ми завжди черпали для себе щось цікаве. Я очікую, що це однозначно буде креативно, цікаво і кожен залишиться задоволеним.
Генеральним спонсором заходу стала будівельна фірма «Ромтізбуд». Директор Ромео Скрипа каже, цей захід для Чернівців та України важливий, адже представлені ролики – приклад для рекламних агентств.
Працювати, які віддаються повністю твоїм потребам, твоїм заходів. Перше, так, тут збирається, буде представлення реклами з усього світу. І тому я зацікавлений у розвитку реклами, особливо в Україні, тому що вона тут, можливо, не на такому рівні, як в інших державах, але ми маємо зробити все для того, щоб її розвивати, адже я за те, за інновації, за розвиток суспільства.
На ніч рекламожерів хоче потрапити кожен чернівчанин, адже шоу і справді дивовижне. Тому і міський голова тішиться, що такий захід є у Чернівцях.
20 років хотів попасти на цей захід, да? Ну, не 20, 16 точно, коли почув, що такий захід вперше відбувся в Києві. Я сьогодні попав перший раз. Я в шоці. Я в приємному шоці, тому що це дійсно круто.
Гостей, окрім реклами, пригощали вином, кавою та різними солодощами. А опісля перегляду роликів серед глядачів розіграли головний приз вечора – iPad Air. Ольга Андрійська, Олександра Агєєва, Ярослав Левицький. Місцевий час.